Вітаю! Монетка України п'ять копійок дві тисячі восьмого року, брак крокодил. Як бачимо, аверс монетки з зображенням тризуба, тризуб, дата та напис Україна дещо мають своєобразне потовщення та браки. По боках колосся пшениці та листя каштану. Монетка має подвійний кант такий, що рідко зустрічається. Гурт монети мілка насічка, реверс, напис п'ять копійок та по колу ягоди калини у вісьми ячейках з вінком. Ягоди також деформовані, деякі мають більший розмір, деякі менший, деякі злиті з кантом. Ціна на таку монетку договірна, так як монетки йдуть в одиничних екземплярах. Дві монетки однакових знайти важко, того що браки своєобразні. На сьогоднішній день ціна на них занижена, і такі браки в районі п'ятдесяти центів і до п'яти доларів за один екземпляр монети. Всім дякую за увагу. В кого є такі монети, скидайте фото, я їх купую. Можете також виставити на Віоліті, доволі хороший сайт для колекціонерів. Всім дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.